Доброго дня! Розпочнемо урок української мови. Сьогодні в нас буде повторення вивченого за перший семестр. Тема нашого уроку – зимові канікули. Послухайте вірш та подумайте, від чийого імені він написаний. Люблю канікули зимові. Люблю канікули зимові, у цій порі вони чудові. Люблю ялинку чарівну, красуню ніжну лісову. Люблю я білий-білий сніг, що тихо падає до ніг. Люблю каток і ковзани, така потіха дітвори. Антоніна Грицаюк. Додайте слова з вірша за запитаннями. Канікули які? Зимові, чудові. Люблю ялинку яку? Чарівну, ніжну, лісову. Сніг який? Білий-білий. А зараз розподілимо букви за характеристиками звуків. Поділимо на букви голосних звуків, букви приголосних звуків, це можуть бути приголосні тверді та приголосні м'які, та на букви, які не позначають власних звуків. Буква А, голосний звук А. Буква Р, приголосний звук Р або Р. Буква М, приголосний звук М, М. Буква У, голосний звук У. Буква Н, приголосний звук Н, Н. Буква Е, голосний звук Е. Буква О, голосний звук О. Буква В, приголосний звук В, В. Літера Л, приголосний звук Л, Л. Буква Д, приголосний звук Д, Д.
Знак м'якшення. Пам'ятаємо, що знак м'якшення не позначає звук, він лише пом'якшує попередній приголосний. Я – голосний звук, літера Т – приголосний звук Т, Т, літера Б – приголосний звук Б, Б, літера П – приголосний звук П, П, літера И – голосний звук, літера І – голосний звук, літера З – приголосний звук З, З, літера С – також приголосний звук С, С, літера Ю – голосний звук і літера Г – приголосний звук Г, Г. А зараз послухайте та відгадайте, про яку букву вірш. Мов курінь, що на баштані, буква ця здалася Тані. Буква ця ріжечок місяць, лиш вона не сходить з місця. Показала азбука літеру, мов яблуко. Довгий хвіст і кругла спинка, наче літера ця білка. В небі ластівка літала, дітям букву показала. Прапорець в руці тріпоче, літеру писати хоче. Дятел дерево довбав, букву дітям показав. Таня каже, гляньте он, літера, мов телефон. Буква ця не просто смужка, вона крендель або стружка. Зараз приготуйте зошит, ручку та запишемо вивчені літери з нашого алфавіту, які ми вже знаємо. Запишемо велику і маленьку літери А.
Велику і малу літеру Б. Велику та малу літеру В. Букву Г, Д, Е, велику літеру З та маленьку літеру З, літери И, велику і маленьку, І, літери Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Та знак м'якшення. Молодці! А зараз прочитаємо разом склади та слова. Зи, за, мо, ма, ва, роз. Мет. Зима. Зимня. Зимова. Мороз. Морозна. Морозяна. Замет. Заметіль. Зима морозяна на дворі. Замети білі на землі. Запам'ятайте, замет – це наметена вітром кучугура снігу. Заметіль – це сильний вітер зі снігом. Або можна ще сказати хуртовина. А зараз запишемо пари букв. Д, Т, Б, П, З, С. Та запишемо слова. Дрова, трава, риба, ріпа, злива, Слива. Та запишемо ще слова із знаком м'якшення. Сіль, біль, рись, лань. Молодці! А зараз відпочинемо та виконаємо руханку.
Далі прочитаємо разом вірш. Ось зима вже землю вкрила, до себе в гості запросила своїх подруг звідусіль, віхолу і хуртовину, завірюху й заметіль. Давайте зробимо звуко-буквений аналіз слова заметіль. Пригадайте, як позначається м'який приголосний звук. За, ме, тіль. Порахуємо, стільки в нас букв. 8. Порахуємо звуки. 7 звуків. І стільки складів у нашому слові. За, ме, тіль. 3 склади. А тепер запишіть це слово у ваші зошити. За, ме, тіль. Та позначимо звуки. Відкриваємо квадратну дужечку і запишемо звуки. Буква З, звук З, А, буква М, звук М, звук Е, звук Т, звук І, звук Л. Пам'ятаємо, що м'який знак звуків не позначає. І олівчиком позначимо внизу звуки. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний пом'якшений, голосний, приголосний пом'якшений.
А зараз пограємо в дидактичну гру «Гірки». Будемо читати слова поступово згори вниз, ніби на санках з'їжджати з гірки. Спочатку з маленької, потім з більшої і в кінці із самої великої. Почнемо разом. На, наста, настала. За, засте, застели, застелила. При, примо, приморо, приморози, приморозило. Прочитаємо текст. Весела зима. Настала зима. Застелила вона землю снігом. Приморозило. Дітвора зліпила на дворі білу бабу. Додали відро і мітлу. Замість носа – моркву, а поряд Борис, Слава і Ліза побудували зі снігу лабіринт. Весело в ньому блукати. Тарас посадив Наталю і Світлану на сани та везе. Зима морозяна, але весела. Що побудували Борис, Слава і Ліза? А що робить Тарас? Прочитайте цей текст ще раз самостійно.